Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 269, і завдання у нас наступне. Знайди значення виразу x плюс y плюс z, і будемо знаходити x, y і z, виходячи з такого запису в підручнику. І так, для того, щоб знайти x, нам треба записати рівняння 437 125 мінус х дорівнює 237 425. Оскільки х це від'ємник, то для того, щоб нам знайти від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. Давайте так і запишемо. І так, перша дія це х від'ємник потрібно від зменшуваного 437 125 відняти різницю 237 425. Це буде дорівнювати. Давайте зробимо цю арифметичну дію в стовпчик окремо. Так, 437 125 відняти 237 425. Маємо 5 мінус 5 – 0, 2 мінус 2 – 0, від одиниці 4 відняти не можемо. Позичаємо одиницю із старшого розряду, це буде 10 плюс 1 – 11, мінус 4 – 7. Тут позичимо одиницю із старшого розряду, буде 17 мінус 7 – 10, мінус 1 позичили 9. Тут позичимо одиницю старшого розряду, буде 13 мінус 3 – 10, мінус одиницю позичили, буде 9. Тут 4 мінус 2 – 2 і одиницю позичили і раніше, тут буде 1. Тобто Ця різниця буде дорівнювати 199 700. Це у нас х. Так, друга дія. Треба від y дорівнює 237 425 відняти 35 192. Так і запишемо. Y дорівнює 237 425 мінус 35 192. Давайте це також зробимо в стовпчик. Пишемо 237 425 мінус 35 192. Маємо 5 мінус 2 – 3. Від 2 9 не можемо відняти. Позичаємо одиничку старшого розряду. 12 мінус 9 буде 3. Тут 4 мінус 1 – 3, одиничку позичили 2. Далі 7 мінус 5 буде 2. 3 мінус 3 буде 0. І тут 2. Тобто маємо, що y дорівнює 202 233. Так, добре. Знайдемо тепер z. Маємо y мінус y у нас 202 233 мінус 105 127, це буде z. Запишемо z дорівнює y 202 233 мінус 105 120 105 127 дорівнює. Зробимо це в стовпчик. Маємо 202 233 мінус 105 127 дорівнює. Від 3 7 відняти не можемо, позичаємо одиничку із старшого розряду. 13 мінус 7 буде 6.
3 мінус 2 – 1, і одиничку ми позичили раніше, буде 0. 2 мінус 1 – 1. 2 мінус 5 відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду. 12 мінус 5 – 7. Тут позичаємо одиничку із старшого розряду, буде 9. 10 мінус 1 – 9. І тут 2 мінус 1 – 1, і одиничку ми позичили раніше 0, 0 на початку не пишеться. То це z дорівнює тоді 97 106. Добре. Тепер від нас вимагається знайти значення виразу x плюс y плюс z. Ми знайшли x, y, z раніше, тобто четверта дія. Запишемо наш вираз таким чином. 199 700 плюс 202 233 це y і плюс z 97 106 дорівнює. Давайте зробимо це в стовпчик таким чином. 199 700 плюс 202 233 і тут 97 106 плюс. Оці три числа ми додамо в стовпчик. 0 плюс 3 – 3, 3 плюс 6 – 9. 0 плюс 3 плюс 0 буде 3. 7 плюс 2 – 9, плюс 1 – 10. 0 пишемо, одиничку переносимо в старший розряд. 9 плюс 2 – 11, плюс 7 – 18, плюс одиничка – 19. 9 пишемо, одиничку переносимо в старший розряд. 9 плюс 9 – 18, плюс 1 – 19. 9 пишемо, 1 переносимо в старший розряд. 1 плюс 2 – 3, плюс 1 – 4.
Тобто маємо 499 тисяч 39. Таким чином запишемо відповідь. Знайди значення виразу x плюс y плюс z при таких умовах. Відповідь буде така: 499 тисяч 39. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.